Подружко, привіт! Дехто в юному віці вже закохується і починає зустрічатися. Хтось із однокласниками, однолітками, а хтось із кимось дорослішим. Адже зараз багато хто знайомиться в інтернеті, у чатах для знайомств чи просто в соціальних мережах. Деякі з вас писали нам, що закохалися в чоловіка на кілька років, а то й у 2 чи 3 рази старше. Дівчата, я дуже за вас переживаю і хочу вас попередити. Якщо ти неповнолітня, а тобі пише і кличе на побачення дорослий чоловік, швидше за все, йому від тебе потрібно лише одне. Адже чому тоді він не знайшов собі когось свого віку? Можливо, йому просто всі відмовляють, а на тлі недосвідчених школярів він здаватиметься крутішим. Або це просто людина, яка полює на маленьких дівчаток. Сьогодні я розповім тобі плюси та мінуси стосунків з однолітком та дорослим чоловіком. А перед переглядом обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити жодного нового корисного відео. Якщо ти зустрічаєшся з хлопцем свого віку, то у вас багато спільних тем для розмови – школа, іспити, канікули, прогулянки з однокласниками та багато іншого. Дорослій людині не буде щиро цікаво слухати про твої оцінки в школі чи суперечку з однокласницею, адже в неї вже інші турботи. Якщо ти вибираєш зустрічатися з хлопцем твого віку, то ви можете багато моментів переживати разом уперше в своєму житті. Перший поцілунок, перше побачення, перший кекс. У дорослого хлопця це все вже було десятки разів, тож ти для нього станеш просто черговою, а не першою і особливою. Зустрічатися з хлопчиком твого віку – це тримаючись за ручку гуляти після школи, дивитися вдома фільми, несміливо цілуватися, допомагати один одному з домашкою, обговорювати однокласників та вчителів у школі, скаржитися на складну контрольну чи те, що батьки тебе не розуміють. Ці речі абсолютно не цікаві дорослому чоловікові, у нього є свої турботи, від яких ти далека. І наприкінці побачення він швидше за все захоче того самого. Триматися за ручки – це, звичайно, приємно в будь-якому віці, але чоловікові набагато цікавіше дещо інше. Я сподіваюся, ти зрозуміла, що саме. І ще, жоден адекватний дорослий чоловік не хотітиме зустрічатися з неповнолітньою дівчинкою і мати з нею інтимний зв'язок, оскільки це заборонено законом і його можуть за це посадити у в'язницю. Тому, дівчата, не наражайте також і ви дорослих чоловіків на небезпеку, домагаючись з ними відносин, якщо раптом вам здається, що це любов. Сподіваюся, ти зрозуміла різницю між хлопцем свого віку та дорослим чоловіком. Будь обережна в листуванні в інтернеті, не давай нікому свою адресу і аналізуй все, що тобі говорить або пише хлопець. Спробуй зрозуміти, чого він хоче насправді. Сподіваюся, це відео було тобі корисним. Якщо так, підтримай нас лайком та коментарем. Це був канал "Вже доросла для цього". Бувай!